Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні у нас на відеоогляді канальний відцентровий вентилятор українського виробника ВЕНТС, модель В К М двісті Е С. Вентилятор застосовується в припливних та витяжних системах вентиляції комерційних, промислових, офісних та інших приміщень. Корпус вентилятора виконаний зі сталі з полімерним покриттям, що захищає вентилятор від корозії та забезпечує надійну роботу при зовнішньому монтажі. Призначений для з'єднання з круглими повітроводами діаметром двісті міліметрів. На сайті компанії ОВК Комплект ви зможете знайти детальний опис вентилятора, підібрати необхідні аксесуари та подивитися схему підключення вентилятора. Якщо у вас виникнуть запитання, наші спеціалісти з радістю вас проконсультують та допоможуть підібрати комплектуючі. Найголовнішою особливістю вентилятора це є встановлений високоефективний електронно-комутований Е С-двигун постійного струму німецької фірми Blauberg, що дозволить суттєво зменшити споживання електроенергії приблизно на тридцять п'ять відсотків. Керування вентилятора здійснюється за допомогою зовнішнього сигналу нуль десять вольт. Завдяки цьому вентилятор можна поєднувати в єдину комп'ютерну мережу для централізованого керування. В нашому огляді для керування швидкості обертання вентилятора ми будемо використовувати регулятор швидкості ВЕНТС ер один нуль десять. Е С-двигуни характеризуються високою продуктивністю та оптимальним керуванням у всьому діапазоні швидкостей обертання. Хочу зазначити, що частота електричного струму в мережі не впливає на частоту обертання вентилятора. Вентилятор може працювати в мережі з частотою струму п'ятдесят або шістдесят герц. Вентилятор має наступні технічні характеристики: двісті тридцять вольт, п'ятдесят або шістдесят герц, споживання електроенергії вісімдесят чотири вати, максимальні витрати повітря вісімсот сорок метрів кубічних за годину, швидкість обертання дві тисячі чотириста дев'яносто обертів за хвилину. Підключення вентилятора потрібно виконувати з дотриманням всіх правил техніки безпеки та після ознайомлення з інструкцією користувача, що йде в комплекті. Схема підключення також продубльована на кришці клемної коробки. Для підключення вентилятора необхідно два проводи. Це один провід у нас живлення, перерізом не менше нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра квадратних. Інший провід — це у нас керуючий провід. По підключенню до роз'ємів, роз'єм L це у нас фаза, N це нуль або нейтраль, P E це у нас провід заземлення. По підключенню керуючого проводу можете бачити, що G N D роз'єм на пульті, G N D роз'єм на вентиляторі, C T R роз'єм нуль десять ві, плюс десять ві, плюс десять ві на нашому вентиляторі. Давайте вімкнемо вентилятор та проведемо деякі заміри. Цей прилад буде показувати реальне енергоспоживання вентилятора в ватах, цей прилад покаже кількість обертів вентилятора за хвилину, а цей швидкість повітря метрів за секунду.
Якщо вас зацікавив даний вентилятор та інше обладнання ВЕНТС, телефонуйте нам, і наші менеджери запропонують вам найкращі умови співпраці. Купуючи в компанії ОВК Комплект, ви отримуєте офіційну гарантію та оперативну доставку по всій території України. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте поставити вподобайку цьому відео. До побачення!